Вчора дівчинка ця, на культурній обороні здонатила, по-моєму, півмільйона, бляха. Дуже багато вона нас грошей, то це вона або заслужила, я не знаю, чи їй приємно, чи ні, поїздку з нами до столиці держави. Судовий виявляється гарний гуморист. Зараз, Дмитри... Зараз Дмитрович зробить сальто. Сальдо! Сальдо. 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 Це ми заради цього стали. О! Ова! Команда! Я сальто робив. Я буду вам на вибор. Користяти. Та, Міку. У мене тут наш Шкарпетоні. А то я. Ой, таке, отак. Отак, щоб гарніше трошки виглядати, ніж коли. А ти помітив, що типу, всі добивши завжди вертаються, але тут тільки по сексу. Я зараз за кермом. Ну поки що від Львова до, рів... до Рівне я сам заїхав. Ну сам без судьбу. Але тут робить, тут не автомат. Хто не... будеш мені переключав передачу? Павнеш, хоче в'їмо. Тут перевірю, чи у вахтнича все гаразд. Так, ну, да, так, да. я не зроблю це. Зеркальце, а скажи, хто найсмішніший комік у Україні? Не ти, Вадим, не ти, Вадим. Сука, це не зеркальце. Курацька, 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 курацька. Диму калюзу, покажу жопу трички, а потім до Дімона на комп'юті. Yeah. І що Київ хоче сказати чернігову? Черніг! Черніг! Осені мало на бомбом, -бом. Дякую Київ! Осень, Мужчина спеціально підібрав кожному книжечку, як він думає на кожен смак. а там мені походу по що О, да! Прикиньте Я Ах, зараз мій. сильно займаюся інстаграмом і Тіктоком і мені дісталась міг королі соціальних мереж. Дякую. Бляка, серйозно? Показуй, читайка. Вісім релігій. А смішне, що багато попали. Самурай без міча.

Що чернігів хоче передати сумам? Суми! Привіт! Дякую.